Вітаю глядачів YouTube-каналу «ЧАС ЗМІН». Я Мар'яна Кобеля-Звір, експертка у сфері залучення грантових ресурсів. Сьогодні до ваших послуг, як то кажуть, відповідатиму на ваші запитання, тому що це наша вже традиційна суботня рубрика «Відповідаю на ваші запитання». Ви мені вже активніше їх ставите в коментарях під відео, за це я вам дякую. До речі, якщо маєте ще питання, давайте сипте їх під це відео, бо на наступний тиждень я обов'язково ще для вас підготую добірочку актуальних відповідей. Хто до нас доєднався вперше, ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі на тему грантів, на тему грантових можливостей. Тому, якщо вас цікавить ця тема, а я так передчуваю, якщо ви дивитеся це відео і розумієте, що грантів в Україні є багато, і розумієте, що ви їх можете також отримати, тоді для вас буде корисними наші відеорекомендації. Підписуйтеся на канал і будьте з нами. Ставимо лайк під відео, тому що це лайк і мені, і нашій команді, яка ось тут зараз з нами працює. Як завжди, я запросила асистувати асистентку Олександру, буде зачитувати ваші запитання. Отже, Олександро, поїхали. Що там перше, кого що хвилює? Будь ласка.
Перше питання. Чи є можливість податися на два різні гранти для відкриття двох різних бізнесів? Грант для членів сімей військовослужбовців та власна справа.
Угу. Я так розумію, що мова йде про програму «Є робота», яка дуже активно підтримує грантами українських підприємців. Скажу вам, що практика взаємодії з грантодавцями показує нам, що якщо ви подаєтеся на одну програму одноразово і отримуєте підтвердження, отримуєте грант, то вже, на жаль, на другий напрямок в рамках цієї програми ви не можете з успіхом брати участь. Звичайно, ви можете надіслати грантову заявку, але навряд чи вона буде підтримана. Тому запам'ятайте, в рамках однієї програми один грант. Хоча вам навіть здається, що це дві різні програми, тому що є робота на відкриття або розвиток власної справи, сума 250 тисяч гривень, так? Ну і другий напрямок для ветеранського бізнесу. Але ні, це одна програма, парасолька така, парасолька, є робота, і під цією парасолькою є багато-багато напрямків. Тому відповідь, на жаль, ні. Але обов'язково слідкуйте за інформацією на цьому YouTube-каналі. Я розміщую коротенькі відеоогляди актуальних грантів. Як тільки відкривається конкурс в якійсь іншій програмі, ви якщо побачите, то зможете скористатися можливостями цього конкурсу. А що для цього потрібно? Правильно, бути підписаним на канал.
Ну що, далі, Олександра.
А можете деталізувати, як виглядає співфінансування ветеранського гранту від «Є робота»? Ми хочемо з дружиною отримати 500 тисяч гривень, 150 тисяч власних коштів ми маємо профінансувати. Як це виглядає? Чи на них ми маємо щось купити, чи ми їх оплачуємо в Ощадбанк, а ті вже нам виплачують двічі по 250 гривень?
Олександро, ви мене не здивували цим запитанням. Направду, скажу вам, мої глядачі, також, щоб ви розуміли всі масштаби трагедії. На жаль, з 10 заявників 9 неправильно обраховують суму власного внеску, суму співфінансування. І це стає на заваді в отриманні грантового фінансування. Я кожного дня читаю в рамках наших послуг по аудиту грантових проєктів, грантових заявок десятки різних варіантів бізнес-планів, і я бачу, як люди просто з крутими ідеями, але неправильно обраховують суму власного внеску. І навіть в цьому запитанні прозвучала суттєва помилка. Так, 500 тисяч гривень максимальна сума гранту. Наскільки мені пам'ятається, щонайменше 30% грантова програма вимагає суму співфінансування, суму власного внеску. І ви, шановні, хто ставив це запитання, неправильно обрахували, тому що вирахували 30% від суми гранту. Саме так у вас вийшло 150 тисяч гривень, правда ж? Ну, правда, правда. Так ось, в чому помилка суттєва? Суму власного внеску потрібно вираховувати не від суми гранту, а від суми всього проєкту, всього бізнес-плану. І в вашому випадку, якщо ви хочете взяти максимальну суму гранту 500 тисяч гривень, то можна порахувати десь приблизно. Ваш бізнес-план може бути, ну, на жаль, калькулятора не маю, десь 700 з копійками тисяч гривень. Тобто ви готуєте не 150 тисяч, як ви сказали, а 200 з чим-то. Але порахуйте точно на калькуляторі собі, щоб бути більш точнішим. І було запитання, як ми використовуємо ці грантові кошти разом з власним внеском. Якщо мова йде про програму «Є робота», то якщо ви уважно читали, вимога грантодавця, коли він схвалює вам бізнес-план, швиденько піти в уповноважений банк, ну, наприклад, до Ощадбанку, так, і відкрити там окремий рахунок. Навіть якщо ви маєте вже декілька своїх звичних і ними користуєтесь. Ні, ви йдете в уповноважений банк, відкриваєте для себе ще один Ну, для цього бізнес-плану рахунок. І суму власного внеску витягаєте з шухляди, з банку чи ще звідкись. Я, звичайно, зараз піджартовую про шухляду. Берете власний внесок і зараховуєте на нововідкритий рахунок. І тільки після цього грантодавець, грантова програма вам на цей рахунок зараховує грант, який ви просили, який вам підтвердили. Ну, а як цими коштами користуватися, ось цими 100% ось тут на одному рахунку? Звичайно, що виключно в рамках затвердженого бізнес-плану. До прикладу, вам затвердили придбання такого-то, такого-то обладнання. Ну, то ви йдете до продавця цього обладнання, берете рахунок, йдете до цього банку, даєте банківському працівнику ці рахунки, він, звіряючи все гаразд, це відповідає вашій грантовій угоді, і відбувається перерахування, перекази цих коштів виключно в рамках вашого запланованого бізнес-плану. Ну що, я думаю, що відповіла на ваше запитання. До речі, якщо залишилися ще запитання по власному внеску, на наступний тиждень одним з найближчих відео буде більш детальна інструкція, що робити, як робити з сумою співфінансування, сумою власного внеску. Тому обов'язково дивіться, слідкуйте, буде корисно. Якщо не підписані, підпишіться, щоб не пропустити.
Чи можна працевлаштувати працівника, який є ФОП і який пізніше буде подаватися на грант для переробного підприємства? Чи для нього буде перешкодою місце роботи у грантоотримувача?
Тобто розуміємо таким чином, я подаюся на грант, так, а ви, Олександро, є ФОПом, я вас можу працевлаштувати, а через певний період часу Олександра планує подавати заявку вже свою на грант для переробного підприємства. Якщо я правильно зрозуміла, то перешкод не бачу. Будь ласка, працюйте. Далі.
Які саме податки потрібно включити в бізнес-план? При відмові сказали, що ПДФО не потрібно включати. Якщо рахувати ЄСВ і військовий збір, то неможливо повернути грант.
А ви тільки ЄСВ і військовий рахуєте? Шановні глядачі мої, ви ж, якщо ФОПи, ви перебуваєте на якійсь системі оподаткування. Ви або платники єдиного, або на загальних засадах, правда? Ну, правда ж, правда. То це все також рахується. Ну і якщо, власне, у вас не виходить разом зі своїм податком, ну, наприклад, там ви на єдиному, так, і ось це ЄСВ, і військовий, от не виходить. Ну тоді, можливо, перегляньте, яку заробітну плату ви запланували своїм працівникам. Можливо, варто збільшити і ось цим не бавитися півставки, чверть ставки, це ж все одно працевлаштовано. Тут суть в тому, щоб повернути за 3 роки державі у вигляді податків суму гранту, яку ви взяли. Якщо у вас не виходить, то збільшуйте заробітну плату. Це завжди буде позитивно оцінено експертами. І, до речі, на рівні лайфхака експерти, що оцінюють цю програму, дуже полюбляють, коли є динаміка до зростання заробітної плати. До прикладу, ви працевлаштували на мінімальну заробітну плату, але через півроку збільшили на 1000, далі на 2, на 3, на 4 і так далі. Тобто динаміка до збільшення завжди буде позитивно оцінюватися. Ідемо далі. Під цим відео лайк вдячності нашій команді за те, що знаходимо час вам надавати такі рекомендації. Ну і в коментарях не забудьте ставити свої запитання на наступний тиждень. Очікуйте відповідей. Отже, Олександро, що там далі в нас? Які питання?
У мене виникло питання: якщо я оформлюю ФОП на себе і візьму на роботу дружину із сплатою податків, чи буде це враховуватися як створення двох робочих місць? Дякую за відповідь.
Отже, ви хочете працевлаштувати дружину. Ну, я як жінка скажу, що у вас хороший намір, працевлаштовуйте. Коли зайнята жінка, це добре. Думки зайняті чимось, так? <laughs> Звісно, я на рівні жарту. Але з приводу відповіді. Ви є ФОПом. А пригадайте, будь ласка, що вказано в програмі? Однією з основних вимог є створити 2 робочі місця. Ви, як ФОП, є фізичною особою-підприємцем. Якщо ви працевлаштовуєте дружину, то ще потрібно ще когось працевлаштувати. Ви не вважаєтесь працевлаштованим, ви є ФОПом. Тому, окрім дружини, ще шукайте, кого потрібно працевлаштувати у вашій родині. <laughs> Звісно, не тільки в родині. Будь ласка, далі.
Підскажіть, будь ласка, чи можливо подати заявку на грант, якщо не зареєстрований у Дії?
Якщо не зареєстрований у Дії, а є такі? <laughs> Є такі, що не зареєстровані у Дії? Вау, ну не знаю, чи є. Ну, бачу, що по запитанню так. Звичайно, що не можна отримати грант, тому що алгоритм подачі заявки саме йде через сайт, через Дію, через авторизацію, через електронний підпис ваш в Дії. Тому поспішіть зареєструватися. Цифрове століття на дворі. <laughs> Йдемо далі.
Добрий день, підскажіть, будь ласка, чи можу я подаватися на грант, якщо я не погашені кредити, не прострочені, з нормальною кредитною історією?
Тобто є кредити, і ви сумніваєтеся, що ви можете брати участь у грантовій програмі. У вас немає відтермінувань, прострочок, ви не є боржником по кредитам. Правильно я розумію? Тоді ви супер! Тому що у грантодавців є для вас додаткові бали. Якщо у вас є кредитна лінія і немає заборгованості, ви маєте вищі бали, аніж ваш сусід з такою самою заявкою, який не має кредиту. Тому подавайтеся, успіху вам! Далі йдемо.
Підскажіть, будь ласка, якщо в мене є мікропідприємство, цех по виробництву соняшникової олії, але я хочу модернізувати та збільшити виробничі потужності, а також створити додаткову виробничу лінію для подальшої переробки олії та створити нові робочі місця та багато іншого, то чи можу я розраховувати на цей грант та який відсоток ймовірності, що його дадуть?
Тобто це питання про те, чи можете ви отримати грант для переробних підприємств. Чи можете? Ви повинні скористатися можливістю, тому що можливості є. І 24-й рік буде роком грантів для переробних підприємств. Звичайно, що можете. Ви можете претендувати на грант для розширення потужностей. Ви можете претендувати на грант на зміцнення, на впровадження інноваційних технологій, на зміцнення асортименту продукції. Так, будь ласка, беріть участь у грантовому конкурсі. Вигравайте. Йдемо далі з питаннями.
Доброго дня! Чи є можливість отримати грант, якщо взагалі немає банківської історії в Україні?
У того немає дії, у цього немає банківської історії. Банківської історії – це значить, у вас немає рахунку в банку. Ну і що? Ну немає рахунку. Прекрасно жили, щасливо, я сподіваюся, без рахунку в банку. Ну і добре. Звичайно, це не стане вам на заваді, тому що коли ви пишете бізнес-план, ба більше, ви можете й не бути ФОПом ще. Просто фізична особа, яка мріє про відкриття бізнесу. Пишете заявку, розробляєте бізнес-план, коли вам підтвердять його, ви підпишете грантову угоду і от тоді підете в банк і відкриєте рахунок. І це буде ваш перший в житті рахунок. Я вам цього бажаю. Так, ну що, запитання завершилися в цьому блоці, але не завершилися підготовки до новорічних і різдвяних свят. На носі вже святковий настрій, і я знаю, що ви так само, як і я, бігаєте по магазинам і шукаєте, що б класного подарувати своїм близьким і рідним. Не думайте довго. Дивіться, про гранти для початківців 100 запитань та відповідей. Це моя книга, яку я розробила на основі тисяч консультацій для представників бізнесу, громадського сектору. Коротше, мені ставлять постійно одні й ті самі запитання. Одні й ті самі запитання. Є 100 типових. От, будь ласка, в цій книзі є питання, є відповіді. 100 найтиповіших запитань. Я переконана в тому, що Навіть людина, яка з нуля нічого не знає про гранти, після ознайомлення з інформацією в цій книзі буде на 100 кроків ближчою до отримання грантового фінансування. Не забувайте, що 2024 рік – рік можливостей, тому що грантів в Україні буде ще більше, аніж у 2023 році. Тому замовляйте в коментарях в описі під цим відео є безпосередньо посилання, ви можете замовити цю книгу і вже на днях отримати її на новій пошті. Ну що, ця книга вже полетіла до свого замовника, а я вам дякую за те, що ви активні, ставите запитання. Сподіваюся, що вам корисні мої відео. Якщо так, поставте лайк під цим відео мені і моїй асистентці Олександрі. Зустрінемося вже в наступних відео. Не забувайте, що треба бути підписаним на канал, щоб бачити сповіщення, що я для вас щось цікавеньке підготувала. Всім успіху, отримуйте грантове фінансування і залишайтеся з нами на цьому YouTube каналі. Bye!